Покрутись. Крутись, крутись, крутись. Тепер зупинись, подивись на мене. Посміхнись. Посміхнись, посміхнись, стань і посміхнись. Посміхнись. Заулибайся. Я хочу вас.
На вашому балу. І е, я думаю, цікаво буде для вас самих, як же ви визначите мету, характер сьогоднішньої зустрічі. Дуже коротенько. Ну, насамперед, мету і характер.
Так. Насамперед, що це десятий бал, десята річниця нашої Старої Волині, десята річниця з того часу, коли ми почали думати про те, як же ж наш регіон має розвиватися, і з того часу, коли ми зрозуміли, що культура, мистецтво – це є найпотужніший засіб зцілення людини, засіб зцілення громади, засіб зцілення нашого життя. І без цього просто, просто неможливо. І от, власне, Завдяки збігові обставин і мистецьких, і таких, що нам доля зберегла це приміщення маєтку Грохольських, якраз це дає нам можливість проводити такі бали саме, саме в Грицеві, саме в маєтку Грохольських, саме в прекрасних стінах Грицівського вищого художнього професійного училища номер дев'ятнадцять.
І саме сьогоднішній, програма сьогоднішня і концепція відрізняються від попередніх, напевно, все одно мають свою родзинку.
Ну, сама головна родзинка, що бал залежить від його учасників. І все, що буде відбуватися, це буде дійство, в якому будуть брати участь всі учасники сьогоднішньої зустрічі. Це вже давні друзі, це староволинці, це наші партнери, гості, це представники міжнародних організацій, є директор Корпусу миру США в Україні. Тобто, дуже сподіваюся, що все буде гарно.
І тепер саме, власне, гості, ну, якби, най, як би ви самі охарактеризували від, від більш загальних форм участі до дуже конкретних?
Гостей чекаємо завжди і завжди відкриті і раді всім гостям. Сьогодні в нас поважні гості директор Корпусу миру. Не можу згадати. Дауг Тешнер, директор Корпусу миру США в Україні. В нас сьогодні президент Хмельницької торгово-промислової палати Наталія Білякова. В нас сьогодні заступник голови департаменту, директора департаменту економіки і торгівлі Марія Василівна Хоменко. З нами сьогодні керівник програми «Омріяна Україна» Олексій Толкачов з дружиною Юліаною Молчановою. З нами сьогодні, сьогодні Івано-Франківський квартет «Гармонія Нобіля» з Івано-Франківської філармонії. В нас сьогодні представники Ізяславського, Славутського, Шепетівського осередків, Старої Волині, Старокостянтинів, ну, власне, вся Стара Волинь.
І з наймолодших?
А з наймолодших, напевно, наш дійсний член Дмитрик Сас, якому щойно виповнився рік, але він в минулому році йому вручали сертифікат, <laughs> коли він якраз народився. І, напевно, що ми очікуємо ще поповнення наших староволинців. Так що,
Гарно, а ось я бачу дітей чимало у вас, і вже всі одягнені, і дорослі, такі дівчатка юні в костюмах.
так, власне, ці юні е, леді і джентльмени, вони починали з самого першого староволинського балу, і зараз вони вже повноправні хазяї.
Конкретно.
Е,
Дякую дуже. Добре, дуже дякую.
Я буду грати.
Буде, знаєте,
Можна собі подивитися. Можна собі подивитися, звичайно.
А, а ви хто? Мама Шимановська.
Представитись, так? Турянський Тарас, віолончеліст Академічного камерного оркестру Івано-Франківської обласної філармонії «Гармонія Нобілі». Ми приїхали сюди, в це славне містечко Гриців, в якому вже традиційно десятий раз поспіль відбувається бал, Староволинський бал. І надзвичайно приємно те, що ми приїхали сюди своїм струнним квартетом, своїми друзями з, з оркестру «Гармонія Нобіля». І приємність наша виражена в тому, що нас дивує, що в такому чудовому містечку, така чудова природа, яка оточує цей старовинний маєток, який, на жаль, за радянських часів став закладом, слава Богу, мистецьким, а не якимось іншим, тому що дух, який витав тут, дух це великого розуміння мистецтва і що відзнач-, можна відзначити в самій побудові цього закладу, і цей чудовий зал, в який ми приїжджаємо вже восьмий рік поспіль, з десяти років традиційного, що відбувається цей бал. І акустика залу настільки надихає, що струнним квартетом ми заповнюємо повністю. І відчуття таке, що ми дійсності на балу, балу тому, яке відбувалося в тих, в тих, тих століттях, коли цей маєток, цей палац був побудований, жили вельможні пани і робили такі зустрічі, де спілкувалися, де обговорювали все те найкраще, що відбувалося у ці, цей історичний період. І знов-таки нам надзвичайно приємно, тому що ми граємо не тільки танцювальну музику, тому що бал це потребує безпосередньо, щоб була танцювальна музика, бо всі хочуть танцювати, але буде звучати класична, буде звучати Моцарт, буде звучати Штраус, будуть звучати сучасні Твори, танго, полонези, гавоти. В якійсь мірі люди розуміють, що танцювальна практика колись була зовсім інша, ніж теперішня. І це поважна традиція, яка збережена в цьому маленькому містечку, в цьому маленькому творчому залі. І нам надзвичайно приємно, що люди хочуть пізнати те, як це було колись. І що зустрічі на таких балах, які відбуваються тут в Грицеві, це є чудові зустрічі, чудові можливості і миттєвості поспілкуватися, подумати про приємне. І як би нам складно всім не було, це спонукає нас до прекрасного.
Дуже вам дякую. Пані Валентина, будь ласка.
Можна?
Будь ласка, я представтесь спочатку.
Мене звати Валентина Синюк. Я учасниця. Сьогодні ми представляємо академічний камерний оркестр «Гармонія Нобілі», але, в принципі, наш окремий квартет називається «Струнний фест-квартет». І ні, ми спеціально не готуємося до цього балу, хоча з радістю його чекаємо, бо ми щасливі за цих людей, що вони в, в такому маленькому містечку прагнуть щось змінити для, для себе, для односельчан. Я думаю, що не тільки для них. Влітку наш квартет займається вихованням публіки, так скажемо, в Івано-Франківську. Ми граємо на вулицях. І, ну, не всі однозначно до цього відносяться, але ми, ми продовжуємо пропагувати музику і класичну, і розважальну. Сьогодні, ну, переважна кількість танців це будуть, звичайно, вальси, але плануємо заграти і полонез, і, може, якусь полічку, а від себе ми подаруємо два танго. Перше з яких буде «Ревнощі», а друге танго буде «Бризки шампанського».
Ну і так само, можливо, ви подаруєте якийсь класичний один-два твори, і в який спосіб це пов'язано з, ну, з, з вашими основними уподобаннями, напевно, все ж таки в класичній музиці.
Ну, в класичній музиці я всі, всю люблю, але найбільшу перевагу я віддаю бароковій музиці, все-таки бароковій. Мені подобається просто, ну, зрештою, зараз це багато людей цим займаються. Шкода, що вже мій вік мені не дозволяє поступити в барокову академію. Бо це зовсім інакший світ відкривається перед музикантом, навіть досвідченим. Це зовсім інакша наука. Гармонія, звуковидобування, вибудова фраз.
Але тут ви представляєте хоч одну барокову річ?
Ні.
А чому?
Ні, ні, це все-таки бал, це не концерт.
Зрозуміло.
Ну, бо може, може Моцарта не вдасться заграти, бо тут самі.
Ну і я... Добре, і два, і два слова. А як ви себе відчуваєте от саме в такій ситуації?
В якій?
Ну, балу, а не концерту. Чи відрізняється своє відчуття, ваше відчуття музикантів, ситуація балу і ситуація концерту?
Сьогодні ми особливо хвилюємося, тому що це ювілейний бал, і хочеться, щоб все вийшло найкраще. Відрізняється, звичайно, від концерту, тому що тут треба попадати під настрій. Ну, не всі вміють танцювати, також треба слідкувати, щоб танцюристам було зручно. Колись це робив капельмейстер, <laughs> а зараз його тут немає. Ну, ми постараємося все, щоб було, ну, щоб їм було зручно танцювати.
Дуже вам дякую.
Шановні гості, у всіх є отакі стрічки різнокольорові. Зараз ми будемо знайомитись. Будь ласка, знайдіть одного кольору стрічки. Збираємося в групи з е, однаковими стрічками. Будь ласка, в кого світло-фіолетові стрічки?
Значить, давайте знайомитися. Я Оксана. Ну, тепер познайомилися. Чекаємо слідуючого. Ми зараз всім кожній групі всі перезнайомилися.
А далі у нас буде завтра наступне завдання. Не думайте, що будете відпочивати. Ви вже звикли. Що теж можна. Любиш?
Стійте, стійте.